You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Kinolektoriy.
Вітаю на першому місцевому. З вами програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Всеукраїнський фестиваль молодого аматорського кіно «Двері» знову порадував режисерів-аматорів новими перемогами та нагородами. 4 місяці тривав конкурс кіноробіт. З різних куточків України молоді режисери надсилали свої відеороботи, аби отримати головну нагороду кінофестивалю «Золоті двері». 15 червня відбувся фінал конкурсу кіносценаріїв і вже відомі імена переможців. Але ми трішки потримаємо інтригу. Так як конкурс кіноробіт є останнім конкурсом другого сезону фестивалю «Двері», то варто згадати, як ж починався другий сезон фесту. Другий сезон всеукраїнського фестивалю молодого аматорського кіно «Двері» розпочався із підбиття підсумків першого сезону. Організатори, члени журі та учасники фестивалю ділилися своїми враженнями і припускали, що варто змінити у фестивалі.
Фестивалю «Двері» треба визначатися з власним обличчям. Що таке аматорське кіно? Задайте питання, поки що всі скажуть, це погано зняте кіно. Але насправді це не погано зняте кіно. Це кіно з іншими творчими методами, з іншими прийомами, з іншим підходом і ставленням автора до свого продукту і ставленням глядачів до цього самого продукту.
Мені здавалося, що буде більше молоді і буде більше молоді з різними, скажімо так, висловлюваннями. Я побачив більше досвідчених людей, але не побачив молодих зовсім людей, які пробують. Оці, так би мовити, бризки шампанського, 17-річні, там, 18-річні люди, мені хотілося, щоб їх було значно більше. Вони є, але мені хотілося б, щоб було значно більше.
Звісно, що хочеться вище, ширше, але я думаю, це все ще попереду. Насправді, це незвичний і експериментальний формат. В Рівному, ну, ви самі розумієте, не було кінофестивалів, ні аматорських, ні будь-яких інших. І, ну, це місто, місце не асоціюється з кінематографом. Ми створили певний майданчик, на якому ну, почали створюватися творчі проекти, не пов'язані безпосередньо з кінофестивалем. Тобто режисери зустрілися з сценаристами, оператори з своїми режисерами.
Одним із нововведень цьогорічного фестивалю стала промоакція у різних містах України. Житомир, Львів, Луцьк та ще кілька міст відвідав фестиваль. Адже звання всеукраїнського потрібно підтверджувати. Представники кінофесту стверджують, що сприймали їх позитивно.
When I get a taste, it makes me go. I want that brandy, it's my
Ми бували в 8 обласних центрах Західної України. Саме ми почали подорож у середу. В середу ми були в нас в Рівному, далі поїхали в Луцьк, а далі в Львів.
Місто ми могли приїхати, і люди якось так здивовано на це все дивились. А, ну, наприклад, у Львові дуже гарно сприймали, у Вінниці, ну, в нас в місті також. Ну, тобто одні люди дивуються, другі люди. З нами працював мім, трошки неадекватна була реакція на міма, а ну, більше позитивно реагує молодь.
Першим етапом фестивалю «Двері» є конкурс кіносценаріїв. Хто має креативні ідеї, але ще не знає, як їх втілити у відео, або просто не має такої можливості, надсилали свої друковані сценарії на фестиваль. Хтось надіявся достукатися до членів журі, а хтось просто шукав режисера, який зможе екранізувати вже готовий сценарій. Саме на екранізацію вже готового сценарію роблять ставки організатори фестивалю «Двері». Про фінал конкурсу кіносценаріїв дивіться далі. Всього цьогоріч на фест надіслали аж 97 сценаріїв від 30 авторів. Це вдвічі більше, ніж було у минулому році.
Якісно і кількісно змінилася ситуація, вочевидь. Були слабенькі, відверто слабенькі речі, але в середньому так загалом, ну, було дуже приємно читати. Я, ну, як член журі, змушений був прочитати всі 97, але мушу сказати, що в більшості це було відчуття, якби ти читав гарну книгу і отримав від того задоволення.
Вікова категорія учасників фестивалю «Двері» не обмежена – від школярів до людей старшого віку. Найбільше у кіносценаріях спостерігається соціальна тема.
Справа в тому, що дуже багато є сценаріїв, дійсно, які вганяють в глибокий депрес. От, багато є сценаріїв, які вчать чомусь, тобто ти можеш зробити якийсь висновок. От, але саме головне, щоб ці сценарії спонукали на роботу, щоб хотілося зняти на них фільм.
Тому журі в першу чергу звертали увагу на ті роботи, які можна без проблем екранізувати.
Ми сподіваємося, що якраз «Двері» – це той фестиваль, який от прокладе цю дорогу від сценарія до реалізації. Що людина, яка бачить фестиваль аматорського кіно, а чому б мені не піти? Пішовши перший раз і робко поклавши сценарій на стіл, наступного разу сказав, а чому б мені не зняти? І зняв. Ми страшно хочемо читати сценарій, а потім дивитися на реалізацію.
Золоті двері у конкурсі кіносценаріїв отримала найактивніша учасниця фестивалю киянка Марина Артеменко. Дівчина надіслала на фест аж 13 сценаріїв, і один із них під назвою «Не менше 50 кілограмів» визнали найкращим.
Режисер, зараз він вчиться на другому курсі, звернувся до мене з ідеєю, що от я хочу Зняти такий от фільм. Але в нього була ідея, але сценарія не було, не було головної події. Ну, я взяла, написала йому сценарій, і він якби збирається екранізувати цей сценарій. Він задоволений, він дуже довго не міг знайти вихід з тої ситуації, яку він придумав, що є дівчина, яка важить менше 50 кг, і що її не піднімає ліфт.
Другим етапом фестивалю «Двері» є конкурс кіноробіт. Цей етап чи не найважчий, адже вже на готовий сценарій потрібно відзняти відео і грамотно його змонтувати для того, щоб із впевненістю сказати, що це короткометражний фільм. Кращою кінороботою визнали короткометражний фільм луцького режисера-аматора. Серед переможців є і рівнянин, який здобув срібні двері фестивалю. Про фінал конкурсу кіносценаріїв дивіться просто зараз. 4 місяці тривав конкурс кіноробіт на всеукраїнському фестивалі молодого аматорського кіно «Двері». За цей час на фестиваль надіслали майже 7 десятків відеоробіт. Активність проявили не лише рівняни, але й кінолюбителі з Луцька, Києва, Черкас та інших міст України. Члени журі запевняють, що за один рік рівень фестивалю «Двері» значно підвищився.
Очень, очень доволен уровнем, потому что, ну, по сравнению с прошлым было хорошо, но сейчас просто очень хорошо. То есть выбирать было намного интереснее, приятнее, разнообразнее, и все как бы удачно. И как относятся здесь уже к фестивалю, ну, Ровенскому «Двери», то есть уже как норма. То есть не то, что нам события, там что-то. Норм, да, у нас фестиваль, да, к нам приехали братья Капрановы, да, у нас кино есть.
Дитяче кіно на цьогорічному фестивалі «Двері» займає особливе місце. Члени журі переконують, що дитячих відеоробіт на фестивалі є кілька. Вони не лише за участю дітей-акторів, але й режисерами таких стрічок є діти.
Я сподіваюся, двері доростуть до того, що окремо будуть судитися дитячі фільми, тому що ми, як члени журі, коли ти бачиш хорошу професійну, соціальну там роботу або ролик соціальний, дуже добре зроблено, а поруч наївний дитячий фільм, то ти вибирати так не можна між цих, то там зовсім інші критерії.
Переможців конкурсу кіноробіт у другому сезоні фестивалю «Двері» аж п'ятеро. Проте на церемонії нагородження був лише один. Ініціатор фестивалю Олексій Губанов пояснює це наступним чином.
І ми, на жаль, не змогли, ну так, не встигали підбити підсумки і в останній момент рахували результати членів журі. Тому, розуміючи це, не запрошували спеціально переможців, чекали, хто приїде сам. Так трапилося, що один із переможців був у залі, і ми з радістю його привітали.
Бронзові та срібні двері отримало по двоє учасників фесту. Переможне перше місце і, відповідно, золоті двері на фестивалі отримав режисер-аматор з Луцька Олександр Слобода. Короткометражний фільм «Блудний син» визнали найкращим.
Населення України 46 мільйонів чоловік. Щороку країну відвідує близько 20 мільйонів туристів. Кожного з нас постійно оточують відеокамери. Вдома веб-камери, на вечірку знайомий приніс мильничку, а випадкова ситуація була відзнята на мобільний телефон. Куди б ми не пішли, ми можемо раптом попасти в об'єктив камери, яка знімає, наприклад, вуличне опитування. З метою безпеки встановлюються камери спостереження, а задля розваг знімаються телешоу. Раніше відео можна було зняти лише відеокамерою, сьогодні це можливо навіть фотоапаратом.
Рівнянин Павло Вознюк спеціально для фесту зняв короткометражний фільм «П'ята бригада». Це його перша кіноробота та перший успіх на кінофестивалі. Павло Вознюк отримав срібні двері, а також його кіноробота стала кращою на думку глядачів.
Ідея з'явилася сама собою, от, досить швидко, досить легко, а от над сценарієм вже прийшлося трошки попрацювати. Ми знімали цю роботу приблизно десь 4 місяці. Ось, і хочу сказати, що від початку роботи до самого кінця не було чітко написаного сценарію, а ми ніби була ідея, а вже по ходу діла ми якби допрацьовували сценарій вплоть до останніх зйомок.
Організатори фестивалю «Двері» запевняють, що третій сезон фесту відбудеться і просять його учасників звернути увагу на світле кіно.
Знімайте фільми про кохання, знімайте фільми про любов, знімайте фільми про дружбу, знімайте фільми про щось світле і яскраве. От тоді, коли ти дивишся щось хороше, яскраве, світле, і тобі хочеться таким ставати.
Що ж, режисери-аматори, можливо, саме зараз настав час розпочинати здійснювати свою мрію – знімати кіно. Не бійтеся експериментувати, хто прагне вчитися, той завжди навчиться. Готуйте свої друковані сценарії та відзняті кінороботи для участі у третьому сезоні Всеукраїнського фестивалю молодого аматорського кіно «Двері». А зараз ми пропонуємо вам взяти участь у вікторині від Кінопалацу «Україна». Правила у нас дуже прості. Ми задаємо запитання, а хто першим правильно на нього дасть відповідь, отримає квитки у кіно. У минулій програмі ми запитували, хто із акторів у оригіналі озвучує жирафу Мелмана у мультфільмі «Мадагаскар 3». Правильна відповідь – Девід Швімер. І першим нам правильну відповідь на запитання надіслав Сергій Воронін. Вітаємо вас з перемогою! Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, які для вас обирають менеджери кінопалацу, ви можете забрати у касі з 25 по 27 червня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: яким двом студіям належить виробництво мультфільму «Відважна»? Свої відповіді надсилайте нам на адресу kinosobachka@rivne1.tv. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон.
А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте, що нашу програму можна подивитися на сайті телеканалу Рівне1.tv. З вами була Марина Прищепа. Побачимося дуже скоро на першому місцевому. Чекатиму.